Назар Стодоля у ліцеї. Вихованці закладу у рамках святкування двохсотліття із дня народження Кобзаря поставили його драматичний твір. Ліцеїсти кажуть, хотіли не просто згадати про генія українського народу, але й доторкнутися до його переживань та думок через персонажів п'єси. На прем'єру запросили і знімальну групу нашого каналу.
Прем'єра вистави «Назар Стодоля» відбулася у рамках святкування Шевченківських роковин. Педагоги природничо-математичного ліцею бенефіс своїх вихованців вітали оплесками. І не тільки тому, що учні мали можливість стати акторами. Заступник директора з навчально-виховної роботи Роксолана Партей ділиться. Назара Стодолю обирали через драматизм та можливість краще зрозуміти українського пророка. Взагалі у ліцеї Шевченка вшановують протягом цілого року. У рамках проекту у закладі читають вірші, малюють газети, організовують конференції.
Ми не тільки читаємо поезію Тараса Григоровича Шевченка, а також і е, намагаємося донести значення слово, яке сьогодні звучить повсюди, слово, яке пророче сьогодні, і воно для нас вічне.
Під час підготовки до ювілею у природничо-математичному ліцеї виник драматичний гурток. У театральну трупу потрапили учні десятих-одинадцятих класів та випускники закладу. Готували дітей вчителі кафедри української мови та літератури.
Готувалися до цієї вистави дуже ретельно, впродовж трьох місяців. Учні ходили на репетиції для вшанування великого пророка Тараса Григоровича Шевченка.
До слова про випускників. Виконавець головної ролі Святослав Волощук – студент Чернівецького університету. Але на пропозицію зіграти Назара Стодолю погодився без роздумів. Хлопець каже, це вольний дух справжнього козацтва, непереможного українця, до якого можна торкнутися не тільки у минулому, але й у ці дні.
Це прекрасна роль, яка водночас показує його сильну сторону і тонкі особисті. Звісно, є. Це ті люди, які зараз відборюють нашу свободу нашої рідної землі.
На сцені ліцею глядачі спостерігали за сотником Хомою Кичатим, його дочкою Галею, Гнатом та, звичайно, самим Назаром Стодолею. Чи не найепічніший персонаж п'єси Стеха – молодиця по-жіночому допитлива та говірка.
Що це за персонаж? Е, це така жінка, е, якої всюди багато, е, яка всюди все встигає, яка все робить, е, усім знає, що казати, що робити. Е, і в кінці кінців вона виходить е, чистою із усіх ситуацій.
На прем'єру запросили викладачів закладу та акторів Коломийського драмтеатру. До слова, допомагав гуртку готуватися до постановки артист Богдан Базилевич. Спільно підбирали декорації та музику. Віталія Васильчук, Андрій Гаращук для подій телеканалу ен те ка.